Всім вітання! Сьогодні на ремонті отака техніка під названням VOIN інверторний. Хазяїн приніс, каже, не заводиться. Від весни. Каже, що в нього він не лежав, це почав заводити, не заводиться. Зараз будемо шукати причину. Сам перед провіримо іскру. Чи є іскра? Свічка чорна, як кагла. Трошки почухаю. Іскра є. Закрутимо назад свічу. Будемо знімати карбюратора. В основному причина це карбюратор. Як не пользуєтесь, зливайте бензин з карбюратора. Він залежується, там такими комочками стає всередині. Голка западає і вона не працює. Дві гайки на карбюраторі і один болтик ззаді кріпить корпус фільтра. Так, тепер виймаємо корпус. Зляю бензин з отстойника. Так, щось підставити. Помощниця прийшла. Шланг знімемо. Так, зліз. Так, тепер треба зняти цю електроніку. Бо вона не дає зняти тут проводок. Невдобно.
Так, відкрутити не можу. Цю електроніку з карбюратора. Буду знімати бак, щоб добратися. Коротше, щоб зняти карбюратор. Так, бак поки відложимо. Так, тут я так примотали цей кабель. Так, тепер тут фішечка. А тепер можна карбюратор витягнути. Поки його. Так, ну що, приступаємо. Знімаємо отстойник. Ти хочеш допомогти, да, чорний? Гонка ходить, але не дуже. Пересете. Ти ж трошки мішаєш мені. Да? Так, плоскогубці. Ну йди десь гуляй, а? Знімаєте тут цю тяжку і разом з голкою виймається поплавочок. Тепер всередині форсунку відкручуєте обов'язково. Вроді не забита, просвіщається, але все одно треба продути, все прочистити. І ось тут саме головне, відкручуєте ось цей пластиковий пластмасовий винт, піддіваєте отверточкою цю пластикову типа форсунка теж. А це не просвіщається. Це забито.
Візьму со щітки проволочку, вона тоненька. І тут легенько. Вроді продувається нормально. І ще цю бронзову форсуночку теж трошки. Так, ну і очистителем, очисником трошки побризгати у всі щелі. Ну і, естественно, форсунки теж всі трошки пропчихати. Так, отстойник чистий, можна трошки. Так, ну можна, помили, можна собирать. Так, поставимо цю на место, прижать і винтиком закрутить обратно. Тепер цю форсунку. Дивіться, не путайте, де ширша сторона і вужча. Вужча сторона всередину кидається. Ну і тепер цею піджимаєте. Піджали. Так. Ну і хочу голку ще трошки витягну її і трошки помию. Саму голочку, де вона сідає, протерти. Бачите, яка грязь на самому кінчику, на клапанцю, де воно перекриває топливо. І вроді легенько випадає. Так, пружинку назад. Ставимо її <clears throat> в клапан. <clears throat> Поплавок, то есть.
Так, і заштопорить. Вже нормально ходить голочка. Так, резинку. Резинку можна поставити на карбюратор і закручуємо. Трошки протру його зверху. Так, прокладочка тут хороша, ціленька. Ставимо назад. Підключаємо назад фішку. Так, скручу провода назад. Тут така проволока моцна. І поставлю бак, бо якщо прикручу корпус фільтра, то невдобно буде шланг. Хомутик обов'язково ставте, щоб бензин не потік. Трошки протру, бо грязно тут. А цю сюди. І зажать хорошенько. Ставимо корпус.
І прикручуємо. Тут заслонка не та, як в обичних генераторах, в цю сторону закривається, вона в обратну сторону, в цю сторону закривається, а сюди відкривається. Ну, генератор, казали, почти новий. Там часов 10 проробив і все. Ну, по ньому видно, що він не працював, бо мотор все чисто, фільтр чистесенький. Так, відкрив кран. Що, підемо на двір, будемо пробувати заводити. Так, тут включено, заслонку закриваємо. Пробуємо. Так, піду щось візьму, болгарку провірю. Ну що, провіримо, чи працює. Так, пуск. 900 Вт і воно вибиває. Ну все, де воно сліпий. Максимальний вихід 3,3, мінімальний 3 кВт. Так, ще хочу провірити вольтаж, вихід вольтажа, може тут мало йде. Вольтаж і герци скільки тут показує. Так, включаємо.
Ну, герці 50, ну щось воно зараз поки включить. Щось воно вибиває. 203, ну 228 нормально. Не нравиться мені робота його, щось він обороти не такі. Подивлюся на глушитель. Що, хочеш допомогти? Ну. І болта вірвав. Ну. Попробую без нього завести, що воно покаже. 227 вольт, 50 Гц. То, що надо. Зараз при робочій болгарці Перевіримо, що воно покаже. Вольтаж не міняється, то що треба. Ось його яка сажа налипла сюди. Зараз її повичухую. Сіточку почухав. Це типа глушитель, щоб воно тихіше працювало. Зараз поставлю сіточку. Ну, вже відео не буду показувати, як буду болта висверлювати, то відео вже не цікаве. На цьому все. Може, комусь відео було корисним. Ставте вподобайки. Всім дякую за просмотр. Пока.